Хтось скаже доля. Так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече, і там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом, чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Так легко із чужими горем миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, і випробування, мов тяжкий тягар, і здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо. Та біль душі лікують і слова, а слова доброго усі ми часом прагнемо. І спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться. Візьміть тягар і навпіл розділіть. Аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран. Ви не спішіть в біді ближніх цуратися, бо ж треба буде співчуття і вам. Як легко із чужим горем миримось, як важко горе прийняти своє, тоді на все по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі іншим болю не нести. Коли болить не нас, ми рідко плачемо, та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому, несе її в молитві, як свою. Хтось скаже, доля Господом призначена, хтось скаже, покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести. Слава Богу.